Оглядаємо бджолосім'ї. Гніздо. Дивимося наявність розплоду, кількість, також е, як в них з кормами. Що там?
Засіву нема. Такий розплід печатний є, засів один.
Хорошо, став десь тут з краю. Ні, туди заставляй забігти.
Я хочу знати, чи немає. Медова рамочка.
Це поставних, трошки є набризк.
Все, покажи.
Ага.
Два. Три.
Матка жовта.
Жовта.
Три. Жара тридцять п'ять зараз.
Медова рамка в центрі гнізда.
Оберемо, то падають там. Іде три розплідних. Медова. Сплошна. Зараз буде опять іти розплід.
Да, засів.
Яєчка.
Тут так само.
Добре. Чотири.
Чотири. Медова.
Медова.
Два.
Знову трошки. Тут
Трохи роз... А є засів там, є яйце, да?
є засів, да. Значить,
Іначе здвигаємо, да.
п'ять.
п'ять розплідних.
Тут уже,
Трутовка, да? Треба крайню поставити.
да.
Перга?
Да, того не
Ну, хорошо.
п'ять.
Так.
Я сама викину.
Це у нас сім'я номер двадцять вісім.
З того боку. Ні, з того боку новий листок.
Ще один?
Да.
Там мало бути десь. О. Так, розплід у нас п'ять, матка жовта. Ну, по меду все хорошо в них.
Хорошо.
Ну да, пленку пробую наверх витягнути повністю. Ну, п'ять хвилин на один вулик. Ну як тобі жарко? Зараз рідкі кадри, ми вдвоєм на камеру работаем.
Яка красота. З двох боків.
А? Ага. П'ять. Два.
Аня.
Жовта. Який номер? Шостий?
Да, закривай. А от ця штука вилізла, бачиш, ця на боковий.
Так. Скільки там шоста? Хорошо, давай цього медовичка шістдесят четвертого глянь.
Давай, магазин.
Да, да.
Магазин.
Як хочеш. Подивимося, чи наші бджілки нам меду принесли. Старший пчеловод Юля. Он же менеджер, продавець і директор. Опа. Ах ти красота. А ну відстав в сторону далі, подивись. Крайня рамочка. Тут так. З цієї сторони. Супер. Наступна. Ай, біло, ну далько на сонце. Суха печатка. Ось так працюють наші бджілки. Ну, з тої сторони. Красота. А ці рамочки у нас підуть на сотовий мед. Будемо їх вакуумно запечатувати і доставляти на стіл.
Рамка поламалася. Так. Десь.
Не витримує рамка.
Така тяжка, що аж не витримала.
Опа. Цю рамку я з'їм, нічого страшного. Ну, коротше, так іде повний корпус. Ай, красота. Ну хорошо, закривай. Це в них стоїть другий магазин, той розріз стоїть магазин. Там вони ще працюють над тим магазином. Сказка.